В усіх крупних мегаполісах. плюс-мінус отака картина, друзі. І в цьому всьому, що я хочу вам сказати, ця нація виживе. Мусульмани виживуть, європейці, християни. На жаль, будуть потихеньку вимирати. Зараз, як ви бачите, йде тотальна пропаганда війни між чоловіком і жінкою. Жінкам там нав'язали, що щось мужик должен, мужикам нав'язали, що вони царі світа, чуть ли не патріархат, нам там треба, Оце вся історія, ми оце воюємо, що то доказуємо. А поки ми доказуємо, ті, втрачаємо стосунки. У нас у всіх секса менше стало адекватних, нормальних відносин. У них, бачите, в 25 років вже по 5 дітей, і вони собі живуть в один детородний орган не дують, у них все прекрасно, вони себе добре почувають. І отака от от історія. І що я хочу цим найгати? Всім хочу вам сказати, що треба... нам максимально миритися, шукати компроміси в підході один до одного. От, моє послання вам, Нам треба народ шукати компроміси, відказуватися від всіх цих нав'язаних нам стереотипів, забабки, тачки, багато життя і так далі. Бо ми втратили всю людяність і все розуміння людських відносин один з одним і один між одним. На жаль. Поступатися, треба, що мужикам, що дівчатам. І шукай щось середнє. Інакше нас і так мільярд залишилось, ребят. Європейців з 8 мільярдів мільярд. Поняли? Включайтесь, думайте, розповсюджуйте це відео, будь ласка, може до когось чуток дойде, може.